Я директор Галицького автомобільного клубу, голова комітету гірських гонок Автомобільної федерації України. Ну і з 1997 року, починаючи в Східниці, ми проводимо гірські перегони. Тут перемістилися в цьому році трошки ближче до Трускавця, все навколо їздимо. Є така пропозиція провести саме в Трускавці, так як робиться в всьому цивілізованому світі, перегони гірські в самому центрі Трускавця, тобто рельєф дозволяє це зробити. Воно, на наш погляд, буде і в рекламному плані, і представленні міста дуже вагомо буде ця справа. В змаганнях приймають участь, у нас є багато дисциплін автомобільного спорту, але в гірських гонках приймають участь професійні пілоти, які приймають участь в чемпіонатах України по кільцевих гонках, гірських гонках і авторалі. Тобто це така середня дисципліна, де дозволено їздити на спеціально підготовлених автомобілях відповідно на відповідній трасі. І тому хотілося б просити вас підтримати ініціативу. Ми в цьому році ралі Галіція провели саме в Дрогобицькому і Сколівському районах. По місту був такий промоушен, який, ну, на наш погляд, дуже добре був проведений. Зараз готується відповідний фільм про автоперегони. І от є прохання, скажімо, щоб Трускавець підтримав і такі перегони були саме в Трускавці, і, можливо, якийсь етап з раллі також відбувався, починався і закінчувався в Трускавці.
А де саме ви хочете проводити?
Спеціально сьогодні от приїхав подивитися, є три варіанти. Тобто основне питання, яке буде стояти, то безпека, тобто забезпечення безпеки під час проведення перегонів. Тобто, що ми виберемо, нам потрібно десь 2,5-3 кілометри підйому. Тобто по вимогах Міжнародної автомобільної федерації старт в гірських гонках повинен бути нижче, ніж фініш. Ну і відповідно перепад висот.
А яка траса?
Тобто за містом десь?
Де це має бути?
Ні, в самому місті, ну як робиться в Монте-Карло там і так далі.
Власне, де передбачається яка траса?
Тобто в нас опит є, ми і по Львову проводили, в Дрогобичі проводили, по Ялті проводили такі перегони. То сам...
Добре, у вас є заплановані, які траси мають бути причетні від
А по яким вулицям?
Ні, на жаль, ні.
Трускавця?
Ми, тобто, Да, ми приїхали спеціально, зараз з фахівцями проїдемо, подивимось декілька варіантів і запропонуємо найбезпечніше для того, щоб було і глядачам цікаво, і засоби масової інформації максимально могли би висвітлити ту подію.
Пропозиція від вас.
Ну і відповідно люди, які приїжджають сюди відпочивати, лікуватися, отримали максимальне задоволення від небезпечного згідно виду спорту, але ще раз наголошую, то спеціально підготовлені автомобілі, то професійні пілоти їдуть.
Думаю, треба розглянути цю пропозицію. Подивимося, звичайно, вже, бо я вже розмовляв з паном Василем з цього приводу кілька разів. Ну, вони гарантують, власне, максимальну безпеку проведення цих змагань. Там іде великі страхові якби, суми, якщо десь щось не там, ну це життя, зрештою.
Ну, мінімально то мільйон гривень страхуємо.
Так, що там, якщо би щось таке сталося, звичайно, що всі будуть дороги, ті траси, ну, скажімо так, тільки на момент проведення гонок якби, там ніхто не буде їхати, це все буде перекрито, буде міліція, відповідно.
Ну, разом зробимо безпеку.
Думаю, що для нас було б досить престижно це провести. А плюс ще ми говорили про те, що якісь, якщо гірські райони, це вже біля Трускавця, просто зациклити це на Трускавці десь там, чи стартувати можна.
Ну, то далі, тобто є пропозиція з малого почати.
Це вже є, відповідно, по ґрунтових дорогах.
Да, є пропозиція з малого почати, тобто траса 3 кілометри, то невелика і можна потренуватися по організації безпеки, розповідям глядачам, де безпечно, де небезпечно, а потім перейти на ралі, ну ви знаєте, в Дрогобицькому районі воно вже популярне, проводиться і досить позитивні відгуки як засобів масової інформації, так і тих людей, які приїжджають спеціально зі всієї України, дивляться на ті перегони.
Так. Така інформація, це просто так.
Я ваш колега, мене звати Андрій, у нас є автомобільний клуб «Оффроуд Трускавець». Правда, ми трошки в іншу, скажімо так, площину пішли, ми пішли в ліси. Ви, я так розумію, що їздите по асфальті, по бездоріжжю так само, але це в формі раллі тріал. Тобто, по великому рахунку, я хочу закликати всіх підтримати дану ініціативу. Це екстремальний вид спорту і всім долучитися до цього.
Дуже вдячний. У нас є також клуб, якщо ви знаєте, 4х4, ми з ними співпрацюємо в повному об'ємі.
Львів? Львів 4х4?
Так.
А, супер.
Ну, тобто, діло в тому, що, на жаль, засоби безпеки в МЧС деколи не відповідають тим вимогам підготовки проведення змагань.
Можна навіть буде в майбутньому думати разом якісь провести.
А є такі клуби 4х4, які обладнані автомобілі і лебідками, і всіми засобами, щоб можна було в будь-який момент надати допомогу, витащити машину і так далі, і тому подібне. Тобто то, так.
Технічна підтримка, в принципі, нашої сторони може бути без проблем.
Ну, то будемо вдячні тільки.
Дякую.
Дякую вам.
Микола Михайлович. Починаємо роботу сесії.